Сьогодні ми розв'яжемо задачу, будемо розв'язувати задачі на відсотковий вміст та концентрацію, задачі на концентрацію розчину. На прикладі задачі сімсот дев'яносто дев'ять. Запишемо умову задачі у вигляді таблиці. Маса розчину, маса в даному випадку речовини, яка містить солі, та концентрація. Концентрація дорівнює маса речовини, в даному випадку солі, поділити на масу розчину, помножити на сто відсотків. Тобто концентрація вимірюється у відсотках, маса в даному випадку у грамах. <clears throat> До розчину, який містить двадцять грамів солі, пишемо двадцять грамів. Перший розчин містить двадцять грамів солі. Додали сто грамів води, тобто у нас перетворився на другий розчин. Після цього концентрація солі зменшилася на десять відсотків. Скільки грамів води містилося на розчину спочатку? Нас питають, скільки грамів води було розчину спочатку, отже, це і приймемо за невідомо. Х – це кількість грамів води спочатку. <clears throat> Оскільки х грамів води було на початку та ще в розчині було двадцять грамів солі, то розчин, маса розчину х плюс двадцять була на початку. Потім ми додали ще сто грамів води, і маса розчину стала становити х плюс сто двадцять. При цьому маса солі не змінилася, то отже залишилось двадцять грамів. Концентрація. Концентрація дорівнює маса солі поділити на масу розчину і також маса солі поділити на масу розчину помножити на сто. Тому сказано, що концентрація зменшилась. Тобто у другому розчині концентрація на десять менше. Записуємо відповідне рівняння. Різниця концентрації становить десять. Тобто двадцять поділити на х плюс двадцять помножити на сто, мінус двадцять помножити, поділити на х плюс сто двадцять помножити на сто дорівнює десять. Можна скоротити ліву і праву частину на десять. Буде одиниця. Отримаємо двісті поділити на х плюс двадцять мінус двісті поділити х плюс двадцять дорівнює один. Зводимо до спільного знаменника та множимо на нього. Отримуємо двісті помножити на х плюс сто двадцять мінус <clears throat> двісті помножити на х плюс двадцять дорівнює х плюс двадцять помножити на х плюс сто двадцять. Розкриваємо дужки в лівій і правій частині. двісті х плюс двадцять чотири тисячі мінус двісті х мінус чотири тисячі дорівнює. Дорівнює, з іншого боку, це х квадрат, сто двадцять х і двадцять х буде сто сорок х, і плюс сто двадцять помножити на двадцять буде дві тисячі чотириста. Переносимо все до однієї сторони, отримаємо квадрат рівняння. Х квадрат до лівої частини переносимо. двісті х, двісті х знищується, буде плюс сто два, сто сорок х, було чотири тисячі. двадцять чотири тисячі мінус чотири тисячі буде двадцять тисяч, переносимо їх з мінусом, і буде дві тисячі чотириста мінус двадцять, двадцять тисяч, буде мінус сімнадцять тисяч шістсот дорівнює нулю. І отримали зведене квадратне рівняння, яке спробуємо розв'язати допомогою теореми Вієта. А саме, х один плюс х два дорівнює мінус сто сорок, х один помножити на х два дорівнює мінус сімнадцять тисяч шістсот. Спробуємо розкласти сімнадцять тисяч шістсот на множники. сто сімдесят шість можна поділити на шістнадцять, це буде шістнадцять помножити на одинадцять помножити на сто. Ну, сто сімнадцять тисяч шістсот. Але шістнадцять мінус одинадцять не буде дорівнювати чотирнадцять. Тепер спробуємо шістнадцять розділити на два і отримуємо вісім. вісімдесят запишемо. вісімдесят. І тут буде одинадцять помножимо на два, буде двісті двадцять. І дійсно двісті двадцять мінус вісімдесят буде сто сорок. Чи навпаки, вісімдесят мінус двісті двадцять буде мінус сто сорок. А отже, х один дорівнює вісімдесят, а х два дорівнює мінус двісті двадцять. Зрозуміло, що х не може бути від'ємним в даній задачі, це у нас маса води, тому нас задовольняє тільки х дорівнює вісімдесят грамів. Тобто маса води у першому розчині становила вісімдесят грамів, це наша відповідь.
Ну, ця задача все. У даних задачах ще раз наголошую, що оскільки е, числа доволі великі, то дуже добре працює теорема Вієта, але треба розкласти множники, щоб а, ну, знайти правильні множники. Дякую за увагу.